Невеличкий опис подорожі до міста Солотвино в Закарпаття. Відпочивали 2 тижні з 25 серпня по 8 вересня. Їхали потягом, проїжджали в'їзд в місто Солотвино, такі басейни. Вибрали проживання в Змерега, фазенда Змерега, такий дерев'яний зруб зі зручностями, з басейном, солоним басейном. Також є і ставок. Це невеличкий огляд внутрішнього приміщення другого поверху Змереги. Це басейн. Неглибокий, десь він 175 і дитячий. Фазенда розташована з краю села на вулиці Підмагура. Також в дворі встановлений чан, підігрівається дровами. Погода переважно була сонячною. Один день тільки був дощик. Вода в басейні привозна з солоних озер Солотвино. Фільтрується. Басейн без підігріву. Поки. Але господарі нам казали, що вже готові запускати систему підігріву. Договори є з інженерами, так що буде працювати система підігріву цього басейну. Гарне місце, гарна природа, гори, повітря чисте. В умовах відпочинку в Україні в 2024 році взагалі дуже добре. Ось той день, коли йшов дощик. Невеличкий півдня побув дощик. І більше не було, і хмарних днів не було, було все сонячно, тепло.
Це різного роду якісь, може, історії, які ви можете розказувати, жарти саме в сторону певної людини, якась ігривість, компліменти, без якихось там доторків і от такого переходу межі. І, власне, такий от легкий приємний флірт приносить позитивні переживання, і тим самим він
Дуже гарно виглядає двір вночі.
дослідження, що показало, що деяким людям Цей флірт настільки підвищував настрій.
Освітлення, квіти,
Безсонням. Отак, така
трошки центру Солотвино.
Ніколи не фліртувала, а от в метро, ну, час від часу. Розумієте, присісти ж хочеться, мені ж майже до кінця.
А це ми перебуваємо в готелі Мойша. Готель Мойша.
Так, ну і погнали до швиденьких анекдотів,
В нього є басейни з підігрівом як солоною, так і з прісною водою. Три басейни з підігрівом солоною водою і з прісною водою. Дуже велика територія в Мойші. І готельні комплекси, басейни, шезлонги. Велика територія. Доволі все оновлене, доглянуте. Ландшафтний дизайн. Да, і навіть дикі ягоди є на території. Це вже басейни безпосередньо біля солоних природних озер. Басейни, готелі, їх дуже багато різних готелів. Лумініца. Невеличкий ринок присутній коло. А ось саме озеро, солоне озеро Кунігунда. І трохи історії міста Солотвино. Солотвино було засновано в 8 столітті, але городище поблизу селища відноситься до 1-2 століть до нашої ери. Вже в період Римської імперії звідси возили сіль. Соляні шахти на той час були найціннішим скарбом краю і давали найбільші доходи угорському уряду. В соляних копальнях, крім закріпачених селян, працювали також засуджені на каторгу угорські селяни-кріпаки. Життя солекопів значною мірою залежало від розвитку способів добування солі. Найдавнішим і найпримітивнішим способом було копання ступінчастих ям глибиною до 20 метрів. Пізніше копали конусоподібні ями, так звані чортові ями. Вони були глибиною до 140-150 метрів. Спускались робітники в такі ями по зв'язаних драбинах, а сіль піднімали в сітках, сплетених з мотузки або мішках з бичої шкіри. Цей примітивний спосіб добування солі існував протягом всього середньовіччя. Умови роботи були складними. Видобування солі в 16-му першій половині 17 століття здійснювали також примітивними засобами. Основними знаряддями роботи солекопа були молот, карбування, клин, кайло, лопата, тачка, ноша та мішок.
До 2012 року в селищі діяла одна шахта номер 8. До 2008 року працювала шахта номер 9, що належить Солотвинському солеруднику. Наразі шахти не працюють, затоплені. Щорічний видобуток солі в 1970 році становив 451 тисячу тонн, близько 10% загального видобутку солі в Україні.
Саме Солотвино дуже красиве, багато будинків побудовано, хижі звірі. З гір спускаються інколи хижі звірі. Вигляд Солотвина згори. Солотвино по периметру повністю оточено горами. Дуже гарні архітектурні рішення будинків, маєтки різних стилів, великих розмірів, по 200, 300, 500, є до 700 метрів. По 20, 30, і 40, і 60 кімнат навіть є будинки. Це райцентр Тячів на відео. Заїжджали, були на прогулянці в Тячеві. Гарне прибране містечко, районний центр. Майже немає людей, такий він. В порівнянні з Києвом пустий, як на мене. Після столичної тісноти тут доволі легко дихається. Була також невеличка подорож вздовж Тиси, яка є і державним кордоном України з Румунією, до географічного центру Європи, який так і називається Географічний центр Європи. Там є невеличкий ресторан-музей, також все зроблено з дерева. Особливо нічого немає в цьому географічному центрі Європи. Стоїть меморіальчик, так звана умовна точка, яка собою обозначає цей географічний центр. Пам'ятка є, невеликий ринок.
Ось ця географічна точка Європи, натерта всіма туристами до блиску. Ми теж не були осторонь і цю точечку потерли. Невеличкий ринок, ресторан-музей з домашніми інструментами для ведення сільського господарства, упряж, інструменти для землеробства та інше.
This song is based on a true story of Ahmed Gently, dedicated to his secret lover. Ahmed, this one is for you.
Вироби з металу, з кераміки різних часів, різних сторіч навіть. І телеграфні апарати, і праски, і кірки, і мотиги.
يا ربي صبر حبيبي، لازم يرضى بالمكتوب. ذنبي لما عشقته لازم هسه عنا توب، انسى احزاني، حب غير انساني، معلومك اني مهما
Природній водоспад на зворотньому шляху до Солотвино, гірська річка. Воду можна вживати неочищеною, вона чиста. Також спробувала і дуже смачно. Чиста гірська річка. Стовпчик державний кордон України. Такий невеличкий огляд. Всім дякую, хто дивився.